Звісно, сьогодні трошечки в мене шок.
Індичка і цвітна капуста. І
Дивіться, що робить. Ти вмієш пере... Ти вмієш...
кава. Последня капсула уже замовила. Інше є, нормально.
От, можна, звісно, було не говорити про це, але можливо... Да, гарні нігті в мами. Гарні.
Так. Кава. Последня капсула уже замовила. Інше є, нормальні, Якобс, бо це економить, це погане діло. Давай принесе, покажемо, да, якого медведя кум нам подарив зараз. У мене тут робиться для малого індюшка і цвітна капуста. Сьогодні в нас із нового малинка ми купили заморожену, розмерзнеться якраз за два часа. І ячнева каша пшенична, в общем, свинячка. Це алерген, третій день сьогодні даємо. От, і через чотири дня яйце буде у нас або молочка. Ще я не вирішила. Думаю, що яйце, щоб тоді різні із яйця штукенції робити, запіканочки. Кум нам приніс ось цукерки труфіля вчора. І ви бачили, мабуть, білого медведика. Принести будеш гратися ним, да? Дуже було, звісно, приємно. Бо ми звали вже давно, бо може хтось там скаже, ой, не звете кумів ніде, ну, типу, кума з жінкою, ще щось. Ми звали кожен раз, я кажу Колі, скажи йому Ігорю, хай приходять за Ліною на каву чи кудись там. Але просто ж вони на грибах там роблять, як прокляті люди, там роботи капець, ви що? Нема коли людям жити, а в виходний, да? Медведика білого, да? Мама дає. <gasps> Вау, медведик білий! У-у-у! Так що приходив вчора на каву, трошки погомоніли. Поки він сидить, я хочу бисквіт поставити. Кава зроблена, не випита. Це баді порція вже, бо ми сьогодні останній день, третій день, хоча, в принципі, три-п'ять днів, чотири-п'ять днів треба, а ми третій день. Кашу поїмо. У нас тут зробилася індичка і цвітна капуста. І у нас там печеться бисквіт. Ану, Стьопа, покажи сльози горохи. А тут уже маніпуляція е, рода четвертого. М-м-м.
Що не нравиться, що я знімаю? Іграшка випала. І тепер оцей психунчик каже, подай, да? Що за маніпуляції, га? Хто викинув іграшку, а потім кричить. Ой, ти бог ти мій, обізають тебе тут, а, да? Психун маленький, психун. Ой, кричав, так кричав, поки мама тут все зробила. Кричав, кричав, да? Розкажи їм, як ти кричав, а мама тебе на руки не брала. Поняли, да? Як мама тут справлялася, він кричав. Що, на спині лізеш? Трошки воно не так лізеться. Ну що, не, не подобається? То перевертайся ти. Дивіться, що робить. Ти вмієш пере... Ти вмієш перевертатися, перевертайся. Е, а ти лізеш на спині, а надо на жив... <laughs> Оце в нього такий прикол, отак почав вигибатися. Неважливо де. Як лежить на спинці, то отак вигибається. Не получається? Не получався? Не получався? То, то давай руку. Давай, мама поможе. Ти, ти почав лінуватися, перевертайся. Ні, не вставай. О, диви. Диви, получилося, да? Тож ти вмієш усе. Знять штанці, буде тобі ліпше. Любе, любе, коли лежати тут, щоб без, без штанців. Давай, давай, мама зніме. О, ось так. О, ось так, прекрасно. А ось диви. А ти на спині питався лізти вже, да? Звісно, все в рот. Як без цього. Ми вже, до речі, бісквіт спекли. Ще тобі, парень, уже в перший сон пора. Бо мамі сьогодні на ногті, треба ще з баді перед цим погуляти. Заїхати заправитися, да?
Оті пугавки маленькі, які так і дивляться, так і дивляться. Мама тебе любить, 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 ти наше життя маленьке. Нравиться, коли мама так в животик робить, да? Хто буде їсти? Хто? Стьопка! Дивись. Дивись, що тут? Що тут? Вау, да? Давай. Зразу глютен, каша. <laughs> Їж, їж. Поняла. На, ось дивись. Цвітна капуста. На, держи. Ой-ой-ой. Ось так. Індичка. Індичка. А ось цвітна капуста. На, цвітна капуста. Тобі неудобно сидіти? Малина, на, малина. Держи. Малина. Малина. Кисла, да?
Кусок ще м'яса є. На, малина. Давай так, давай так. Мама з кашкою намішає, да? Кукурузяна каша і малина. Кукурузяна каша і малина. Малина така, да? На. Не питайте, <laughs> чому заплакані очі. Мені на нігті сьогодні.
Ой, капець. Чоловік на першій зміні, поки затарабанила коляску в машину. Ми сьогодні їли. Перший раз пробували малину, яка нам не зайшла, бо вона була кисла. І через це малий не захотів практично нічого пробувати. Попробував там м'ясо кусочок, цвітної капусти трошечки, картоплі. Попробував малину, вона кисла, почав кричати. І все, на цьому закінчилося. Тому, може, десь, не знаю, знайдемо свіжу малину, не кислу, десь, може, в якомусь овочному магазинчику треба знайти, щоб він солоденьку попробував, а не кислюрну. Коротше, знову ми не встигаємо на нігті. Капець, да? Я сама в шоці. З таким графіком можна вмерти. У нас сім хвилин. І, в принципі, не так все зле, як мені видавалося. От. Але нам треба ще заправитися. Я не знаю. <laughs> От в якісь отакі дні, коли щось є заплановане, постійно мається йти щось не по плану. Ну, наприклад, то, що, ну, це сьогодні плюс, що ми встали дуже рано. Ми вст... Ой, рано, пізно. Ми встали м, пів дев'ятого. І, естественно, перший сон у малого продлився до без двадцяти чи без п'ятнадцяти час. <laughs> Потім ми не захотіли їсти, але все рівно протовклися з півчаса. Ну, п'ятнадцять хвилин він їв, потім я прибирала, потім їв баді, потім я знову прибирала. Коротше, графік, м, пісня. Звісно, сьогодні трошечки в мене шок з того, що происходило, що малий не хотів їсти. Але можна було про це не говорити. Але я думаю, що мами, які кормлять Б Л В, я думаю, теж стикалися з багатьма проблемами, помимо страху. От, можна, звісно, було не говорити про це, але, можливо, хтось планує почати прикорм по цьому методу. І, можливо, вам буде цікаво мій шлях. І коли малий не захоче чи мала не захоче їсти щось таке кисле, можливо, щось не понравиться. Ну, і взагалі дитина не захоче їсти, ви подивитеся це відео, чи перед тим це побачите відео і думатимете, а, ну, окей, типу, якщо щось не понравилось і не хоче далі їсти, тобто це нормально. <laughs> <laughs> Допоки він не попробував малину, було нормально. Цвітна капуста у нього не визвала е, жодної цікавості, до речі, вообще жодної. Йому було просто не цікаво. От, е, ну, не знаю, завтра ще попробуємо. А може, зблендую завтра. Ні, може, ще попробую, а потім зблендую. Ну, подивимося. Будемо експериментувати, дівчатки. Це ж таке, що прикорм — це таке діло, що треба пробувати. А може, комусь навпаки заходить. Я бачила, деякі відео знімають, як лимон діти їдять, воно кисле, вони ніби одводять руку, а потім знову до рота. <laughs> Бо цікавість бере верх. Капець, це зараз час пік, і я, напевно, тяжко виїду. Ось моє до. Один ніготь учора пострада... постраждав. Ой, бляха, летимо. Притик. Раз половина. Вообще. Малий не заснув. Дивіться, які гарні нігті нівехи. А ти що?
І я гарна.
Ти красотка просто. Ти красотка, спору нет. Так, у мене френч, а в цієї жінки що буде? Дивіться.
Ладно, раз, раз френч, так сегодня, сегодня будем, сегодня будем ехать по френчу.
Це її, це її до. Тоже, тоже нівеха. Всі печарки на френчу їдуть. Я, звісно, поки не на печарках, але теж на френчу. Я, я вас підтримую френчем. <laughs> Все, ладно, пока, хорошого дня. Пішла я до пацанов. Куди? Вам? Вам виключить? <laughs> Добре, не впаду, дякую, пока. Короче, поняли. Тут темно. Ногті шикарні. Ногті не вехи. <laughs> Так прикольно перепало, що Елька. Елька прийшла. <laughs> Класно. Побачилися. Де б ми ще побачилися? Ось такі нігті я зробила. Дуже подобається. Ну, френч тільки з втіркою. Дуже виглядають по-святковому. Да, гарні нігті в мами. Гарні. Ми розібрали тут половину стірки, половина ще не висохла. Мінус осені, не висихай стірка до кінця. І поки цей тут пирожок так сидить, я зараз швидесенько виставлю влог, бо я його вже змонтувала, да? Ой, бля, просто не питайте. Нема слів.
Почекайте, я вже з счоту збилася. Яка це? Четверта, п'ята? Знаєте що, повезло, що вона була пробита. Отут. Вона, коротше, пробита. Ми її, ну, я її використовувала, тому що вчора малий оцю, та що в нього зараз, е- <laughs> вночі викинув, я не могла її знайти. Вона під ліжком лежала, представте, знайшла. Але йому, не знаю, отакі пастушки не дуже заходять. Ну, якісь отакі. Це те саме, що це нук, що це нук. Ой, бляха. Що це нук. Добре, що в нас ще одна є, але вона теж пробита. Я ними вже не користувалася. Але коли він не міг заснути, витягнула, вона пробита. Просто так зберегла, як відчувала. От такі йому заходять, от такі він любить, однук. А ті не дуже йому. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку. Напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Не подобається. Бррр, бррр. Все, пока.